Хай єднають людей на майбутні віки. І велика мета, і велика родина. Я за тебе молюсь, щоб ти вічно жила, бо ти матінка всіх Україна.
Молюся я за тебе, Україно. Я не одна, таких, як я, мільйони. У нас від горя небо почорніло, у нас слізьми вмиваються ікони. Здається, не залишилось хатини, в яку ще не припленталась війна, але укріпли духом всі родини. І кожен скаже: я не віддам, земля моя, не скоримося ворогу ні за що. Нам прадіди таке заповідали. Якщо складемо зброю, питаю, нащо? Наші діди за неї умирали. Невже для того, щоби ми покірно голови схилили, свою країну продали, на схід і захід поділили? Ні, не поділиться вона, вона ж як мати в нас одна. Так, Україна єдина країна. Пам'ятайте і людям кажіть, неподільна у нас батьківщина. Ви до кожного це донесіть. І любов, що тримаєте в серці, не цурайтесь її, покажіть. Будьте вірними завжди ви ненці, душу й тіло до ніг положіть. І тоді лише сонце засяє, та зігріється кожна душа, коли нас всіх країна з'єднає. Пам'ятайте, вона в нас одна.
Україно, молюся за тебе, як за матір духовну святу, за блакит твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по грудях каштана стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою, І за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь праці, що край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання синів настає, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш, у твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай.